Дівчата, всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом домашнього печива. В мене це бананове печиво. Сьогодні в мене є зайві банани, які вже переспілі. Ось тому я вирішила приготувати на швидкоруч печиво. Якщо вам цікаво, залишайтеся і дивіться, з чого я їх готую і як саме вони виглядатимуть наприкінці. Гарного перегляду! По вигляду маю банани. Вже одну таку зв'язку я використала на приготування печива, а це залишок. Ось, далі в мене ось такі вівсяні пластівці, кокосова мука та родзинки. Це все, що я використовую. Я вже все це перемішала. Тут в мене десь 5 чи 6 ось таких от бананів. Покрошила далі 4 столові ложки вівсяних пластівців, 2 столові ложки муки кокосової та родзинки на глаз. Ось так от це виглядає. Зараз буду викладати вже і покажу вам далі. Ось так виглядає моя перша партія. Зараз піде у пічку 9 штучок. І ще в мене залишилось десь ще 2 партії, я так гадаю. Ця в мене штука невелика, тож подивимось, що далі. Залишайтеся. Дівчатка, як виглядає моя перша партія. Зараз я вам покажу ось так. Засмажена скоринка трошки. Але воно м'якеньке, доволі м'якеньке. Я ще не куштувала. І ось в мене вийшла ще одна партія. Як бачите, вже тарілка з тістом пуста. І ще 9 штучок. А на ось це печиво в мене пішло 20 хвилин. Зараз ще 20 хвилин ось це. І все буде готово. На сьогодні партію бананів спасли, врятували. Можливо, ще завтра, якщо це все поїмо, то, можливо, ще завтра цю партію теж буду рятувати. Ось такий простий рецепт. Родзинки, пластівці вівсяні, <clears throat> кокосова мука і банани. Переспілі банани, як ви бачите. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Мені здається, що я вже колись подібний рецепт вам надавала. Якщо я знайду, то залишу в описі посилання на минуле відео і побачите, там трошки інше в мене було печиво. Але ось так, ППшний рецепт. Дякую вам за перегляд. Всім пока!